І сьогодні ми продовжуємо серію рілзів про маленькі дрібнички, які повинна знати кожна дитина. І перш ніж почнемо, поставте лайк та підпишіться і поділіться цим відео, щоб більше дітей почули корисне. Уяви, ти заходиш у ліфт і він зупиняється. Що робити? Перш за все, не панікувати. Паніка лише ускладнює ситуацію. Якщо є кнопка зв'язку з диспетчером, обов'язково повідом про проблему. Якщо її немає або не знаєш номер аварійної служби, подзвони батькам чи рідним, вони викличуть допомогу. А поки чекаєш, поводься спокійно. Не намагайся самостійно відчинити двері. Ну і якщо телефону у тебе з собою нема, просто кричи і клич на допомогу. Хтось обов'язково почує. І зараз коротко про правила користування ліфтом. Заздалегідь треба ознайомитися з табличкою користування ліфтом. Перевантажувати ліфт не можна. Буде указана максимальна вага, яку може піднімати ліфт, і кількість людей. Заходити і виходити з ліфту треба обережно. Кнопку натискати можна тільки потрібного тобі поверху. І не гратися з кнопочками, дотримуватися чистоти та безпеки. Це обов'язкові правила. А тепер напишіть у коментарях, чи знаєте ви ці правила користування ліфтом. Якщо так, поставте плюс. А з вами була пані Тетяна зі школи всебічного розвитку дітей. До зустрічі у наступній маленькій дрібничці, яку повинна знати кожна дитина.